Кормофіт.
Угу.
Отакий корм називається кормофіт. Буду пробувати для кроликів. Е, говорять, що дуже класно набирають вагу. Ну, зараз будемо пробувати. Сьогодні перший тиждень. Гранула хороша, зелененька. Видно, що є додавання сіна. Крупна, без піску, без трухи. Нема такої, щоб було велика кількість трухи, то немає. Комбіфіт Ребіт сто відсотків гранульований комбікорм для кроликів від тридцяти до дев'яноста днів. Склад продукту: люцерня, ячмінь, соєвий шрот, соняшниковий шрот, пшенична е, вісівка, вітаміни, мінерали, жом, е, кокцидіостатік, ферменти, е, фітоза, лізин, метіонін і тереонін.